Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Рада вас всіх бачити, чути. Хочу вам послання передати від ваших пращурів. Колода «Чорний гримуар». Але спочатку я хочу подивитися, якою або яким, тобто, як вас бачать ваші пращури. Не яка ви людина в тому сенсі, що я буду брати енергію вашу, в якому ви стані, а що вони, вони як вас бачать, ваші пращури, ваші предки. І так, подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо, щоб не балакати дуже довго, тому я не буду розповідати про свята, можна взагалі почитати і звернути увагу, що скоро це буде Самайн, це буде, як брати колесо року, це Хеллоуін, як в європейських странах, так, і традиції Америки, та інших стран, таких європейських. І наше це свято дідів. Але це я виставляла піст, якщо ви хочете почитати, просто почитайте, і інформація, в принципі, вона є <clears throat> на просторах інтернету. І так, яка ви людина, як вони вас бачать? Вісімка пентаклів, паж мечів, п'ятірка мечів, королева мечів, туз жезлів. Дивіться, я не буду говорити там, ви жінка, ні. А тут я буду розглядати в якості енергії. Ваші пращури бачать у вас учня і майстра одночасно. Тобто це та людина, хто вчиться керувати власною силою думки, слова, волею. Можливо, ви навіть вмієте і лікувати. Тобто пращури бачать вас як носія священного меча. Це про розум, це про те, що ви маєте або навчитися, або вчитеся керувати. Тобто керувати, щоб він горів, горів без е, знищення. Розумієте, енергії, керування енергіями. І вони вами пишаються, вашою рішучістю, але і остерігають стосовно того, що від надмірного якогось контролю. Тому що тут багато мечових карт, і це більше про думки, слова і контроль. Так? Це про Ви, як духовний спадкоємець, ви дуже сильна або жінка, або чоловік, ви як воїн роду. Ви не просто так дивитесь цей розклад, ви не просто так дивитесь це послання. Це вас вони бачать як того, хто несе холодну мудрість, правду, очищення через слово. Розумієте? Ви шукаєте істину, ви аналізуєте, ви збираєте якусь інформацію. У вас є така проникневість, це ясність розуму через, можливо, біль, через якісь конфлікти, відстоювання своїх кордонів. Що вони вам хочуть передати, ваші предки? Давайте подивимось. Четвірка жезлів, лицар мечів, шестірка жезлів. Дивіться, вони вам говорять, що ви, ви воїн нашої крові, вони вам говорять. Вони говорять, пам'ятай, перемога не в силі, а в чесності. Захищай свій дім, але, але не воюй без мети. Вони передають вам ваш, як ваш архетип охоронця дома, але застерігають вас від поспішних якісь а, дій необдуманих, різких рішень, а, слів. А, от по лицарю мечів це, ну подивіться на цю карту навіть, вона, ви бачите, тут вершник без голови, голова тут у, у цій тварини, так? Тому що це як підкреслюється, що потрібно спочатку думати, а потім говорити і робити. І вони, так би мовити, хочуть вас застерегти від цього. Лицар пентаклів, сімка пентаклів, двійка мечів. Дивіться далі. Будь терплячим, ми біля тебе. Ви навіть можете подивитися на цю карту. Ми садимо через тебе нове зерно. Це родова порада, не квап процес. Дозволь подіям врізатися. Двійка мечів тут говорить про момент, коли ви маєте обрати шлях по серцю, а не логікою. Вони вам нагадують, що справжня ваша сила у витримці і довірі самому процесу. Королева жезлів, дев'ятка мечів, дев'ятка пентаклів. Ваша сила в натхненні, а не в страху. Вони бачать, що ви боретесь із якимись нічними страхами. Це родова якась тривога, це про виживання будь-якою ціною. Ваш архетип по королеві жезлів – це родова відьма, відьмак. Це про берегиню, яка або який вміє запалювати вогонь навіть у темряві. По дев'ятки пентаклів це благословення вас, і ви маєте право на е, власну незалежність, добробут і спокій. І спокій. Смерть, п'ятірка кубків і порожня карта. Це закривається розклад, тобто вони показують, що достатньо інформації. Не чіпляйся за минуле. Прийми це завершення. Через тебе завершується старий цикл по карті смерть. Смерть – це родове попередження, також переродження через, через вас таке враження. Чи це перехід? Подивіться на цю карту смерті, як тут перехід іде. Це ви, таке враження, є мостом між минулим і майбутнім. Жаль за втрати, біль за предками, що не встигли. Це як перехідний момент. Ви очищаєтесь, і у вас якийсь є договір з вашим родом, або в роду є договір. Тому, якщо підкреслити ваш розклад, ваше те, що я зараз розповідаю, то це про те, що вони бачать вас носієм родового вогню, Та людина, яка пробудила родову силу через знання, ясність і правду. І таке враження, що вас підводили до цього. Ваше призначення завершити якийсь старий кармічний цикл боротьби і пробудити свою нову силу стабільності достатку. Рід просить відпустити вашу біль, не повторювати історію жертвування собою і вийти на рівень майстра, що діє з любов'ю, а не страху. Через вас таке враження переписує свою долю ваш рід по порожній карті. Отаке звернення.